31 травня. Надувний круг. Мілана дуже розчарувалася. У неї не було надувного круга, щоб плавати в морі. Вона сиділа сумна на березі і спостерігала за Артуром і Давидом, які весело купались у воді. Хлопчики покликали її гратися разом з ними, але вона лише похитала головою у відповідь. Тоді Артур зняв свій надувний круг і віддав його Мілані, а сам почав будувати замок із піска. Мілана подякувала братику і Богу за те, що він завжди дає їй все, що необхідно. Після чого побігла до води. Якщо в тебе немає чогось, як у Мілани, то Бог дасть все, що потрібно тобі. Мій біблійний вірш. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі і у Христі Ісусі. Филиппінам 4:12. Моя молитва. Все, що потрібно, ти даєш твої блага всім нам.